Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Повністю перевірена, протестована та визнана такою, що повністю робоча ноутбук. Ця машина, це в нас ASUS ROG Zephyrus GA401 серія QM, тобто це та вже серія, яка йде на п'ятій генерації Ryzen. Ryzen тут стоїть топовий в своїй лінійці, тобто Ryzen 9 5900 HS, ну, останній, скажімо, в лінійці 9. Та потужна відеокарта RTX 3060. Тобто в такого малюка Asus зміг поставити таку потужну конфігурацію на материнській платі. І забігаючи наперед, скажу, що дуже вдала модель тут за дуже багатьма ознаками, і головне, що за системою охолодження, яка охолоджує цю, скажімо, потужну начинку за допомогою ще й з використанням рідкого металу на процесорі. На відеокарті тут знаходиться термопаста. Звісно, що все це зібрано нами з врахуванням всього досвіду, перевірено з точки зору того, щоб все це коректно працювало в теплових режимах, і відповідно ще й ми робимо конфігурацію, скажімо, режиму охолодження, тобто карти швидкостей вентилятора, для того, щоб якщо ви не дуже гарно знаєтесь на цих моментах, ви могли одразу з цією встановленою системою, з всіма драйверами взяти цей ноутбук і користуватись так, щоб він працював без будь-яких проблем, і головне, без перегрівів. Одразу можу сказати, що цей ноутбук підійде для будь-яких завдань, взагалі не знаю, мабуть, нема такого, щоб він з цим не впорався. Будь-які програми, ігри. Ігри навіть, я гадаю, що і в більшості випадків на ультраналаштуваннях. Дуже цікаво, скажімо, ну, вдала, як я вже сказав, модель від Asus. Вже декілька таких ноутбуків у нас було продано. Ну, жодних скарг від покупців не було. Ну і знову ж таки, виходячи з його розмірів, ця машина, вона зручна навіть як на робочому столі, так і в дорозі. До речі, завдяки вбудованій графіці в процесор Ryzen 5900 цей ноутбук може працювати, ну там по-різному подивитись на скріншоті, скільки буде в цьому ноутбуці, бо це залежить принаймні від стану батареї і таке інше. Може працювати від, скажімо, 5 годин. Є деякі моделі навіть, які на диво працюють 7 годин, до 7 годин в режимі перегляду фільмів. У нас на сайті за посиланням в описі до цього відео буде, ви зможете перейти і подивитись це фото в нас на сайті. Тож ось такий зручний, універсальний, можна сказати, для будь-яких завдань в сріблястому, до речі, корпусу, цікавому малюк. Це ASUS ROG Zephyrus GA401QM. Тепер давайте вже детальніше до характеристик. Як я вже встиг сказати, що 9 Ryzen 5900 HS, знову ж детальні повні характеристики на сайті за посиланням в описі. Дві карти, одна вбудована для того, щоб заощаджувати батарею, І RTX 3060, 192 біта, 6 ГБ DDR6. Потужна відеокарта, яка може, на мою думку, впоратись майже з будь-якими завданнями, враховуючи ігри, ну, якщо не на ультра, то на високих налаштуваннях. Далі маємо в цьому ноутбуці в нас диск, як завжди, швидкий NVMe PCI Express. Тут у нас стоїть Kioxia 512 за заводом, 477 реальний гігабайт, 474 дні, 90% залишилось здоров'я, 100% потужність, швидкодія. Ну, тобто з цим диском не має бути ніяких проблем. Десь приблизно, я гадаю, що десь 2 роки пропрацював цей диск в ноутбуці. Батарея має 21% зносу, ну, тому гадаю, що варто розраховувати все ж таки ближче до 5 годин роботи в режимі перегляду фільмів, але в будь-якому разі для таких ноутбуків з такою потужністю це, як на мене, чудовий показник, бо в більшості випадків ноутбуки працюють все ж таки десь до 3 годин. Маємо тут 16 ГБ, 8 з яких знаходиться на материнській платі, це бортова пам'ять, і ще одна планка на 8 ГБ встановлена в цьому ноутбуці, для того, щоб в нас був комфортний обсяг 16 ГБ для роботи, його вистачало, щоб комфортний, плюс отримати 15 додаткових відсотків продуктивності за рахунок двохканального режиму. Ну, це у нас майже завжди. Так, дані щодо відеокарти 3060, якщо це буде когось цікавити, зараз ми будемо запускати після того, як я закончу опис ноутбука тести, побачите, які цифри там у нас будуть в характеристиках. Так, екран в цьому ноутбуці, як бачите по наліпці на самій рамці, це в нас 144 Гц, FFS, чудовий екран з технологіями підвищеної кольорової передачі, 1200 до 1 підвищений, або навіть можна сказати високий контраст цієї матриці, дуже приємно виглядає картинка, 95% sRGB. Ну, тобто це багато, тому що є ноутбуки, в яких ці матриці стоять по 60% sRGB, 70%, ну тобто там картинка все ж таки не така насичена кольорами, 95, близькі до 100% кольорів sRGB, тобто тих, які використовуються в системі. Ось з такими ноутбуками працювати дуже зручно, приємно, ну, мають відповідно дуже великі кути огляду, близькі до 90 градусів. Можна бачити з будь-якого кута картинку нормально на ноутбуці. Так, давайте до корпусу достану. Корпус, до речі, має ось таку зручну конфігурацію, коли він припідіймається над поверхнею для того, щоб було зручніше підбирати повітря. Це, до речі, ще одна перевага саме цих моделей, як на мене, чудово зроблено. Стан непоганий, звісно, якщо пошукати, можна знайти такі цятки на корпусі. Тут, здається, ще десь на нижній частині щось подібне було в нас. Давайте я спробую показати. Так, фокусуємось. Ось так це виглядає.
Ну, в будь-якому разі, на використання цього ноутбука це ніяким чином не впливає, це чисто декоративні такі дефекти від використання. Знову ж таки, ну, ось можна побачити, що тут якісь невеличкі цятки, тут. Так, видно, що підключались до портів, є ось тут невеличкі ознаки цього. Одразу по портах USB Type-C 2.0 3.0 швидкий. Далі два звичайних USB-A 2.0 3.0 також швидкі, отвори для відведення гарячого повітря по бокам з правої сторони та з лівої. Також отвори є і в задній частині, ось вони відводять повітря в передню частину над матрицею. Тому краще відкривати цей ноутбук побільше, для того, щоб це гаряче повітря не вдарялось об сам екран і не нагрівало саму матрицю. Зайвий нагрів цій матриці не потрібен. Так, давайте кути. Дивимось, тут все нормально. Тут знову ж таки цілий. Ну, навіть якщо дивитись ось так, то також можна, ну, хіба от ось тут побачити невеликі цятки. Кнопки знаходяться в чудовому стані, ніде нічого протертого, потертостей. Так, з цієї сторони в нас ще бачимо отвори для відведення гарячого повітря, роз'єм для під'єднання зарядки. Ось саме таку зарядний пристрій ми рекомендуємо використовувати, не використовуючи USB Type-C універсальний, хоча він тут, дивіться, є з позначкою Power Delivery. Краще не використовувати, тому що, ну, все ж таки, якщо проблеми будуть з блоком, кабелем або роз'ємом, можуть бути дуже неприємні проблеми потім з материнською платою. HDMI, бачимо, є для підключення зовнішнього монітора 3,5 дюйми для підключення навушників. Блок в комплекті з цим ноутбуком у нас іде, як завжди, оригінальний, 180 Вт, такий як треба. В комплекті надаємо кабель одразу до нього, який підійде до нашої розетки, для того, щоб не використовувати ненадійні перехідники. Їх майже немає надійних, а якщо знайдете надійний, він буде коштувати як кабель. Краще одразу використовувати кабель нормальний. Так, щодо кришки, давайте дивимось. Є ось тут, якщо продивитись, якісь сліди від потертостей. Кути загалом також цілі, тобто ноутбук не падав. Якихось продавленостей цього і іншого немає. Давайте подивимось матрицю. Для тих, кого цікавить, щоб на екрані не було дефектів, їх немає. Демонструємо. На білому кольорі зазвичай, якщо є якісь продавленості, одразу їх видно по кутах або в іншому місці. Все це можна побачити. Тут, дивіться, нічого немає. Так, чорний колір на ньому, давайте я вам продемонструю стан поверхні. Відбитків клавіатури немає.
Так, це щодо стану в нас екрану було. Так, тепер давайте будемо дивитись, що в нас за цифрами взагалі буде. Спочатку давайте будемо дивитися цією програмою, яку ми зазвичай використовуємо для тестів Unigine Heaven. Так, ну, показую, що працює RTX 3060 саме, кількість кадрів також це підтверджує. Бачимо, що все в нас працює нормально, режим PWR. Так, ось ті цифри, частоти, які когось цікавлять найбільше в таких випадках. Так, ну і давайте для того, щоб побачити вже температури, дамо трошки більше навантаження. Бо все ж таки цей тест, він хоча й навантажує відеокарту для того, щоб вона запустила свої джерела живлення та почала споживати якусь потужність, проте, скажімо, все ж таки бойове тестування, воно краще його робити в режимі чогось більш реальнішого, наприклад, якоїсь важкої гри. Так, ось за допомогою цього діагностичного софту нам буде зрозуміло ефективність роботи системи охолодження і взагалі ноутбука. Ну ось одразу вже гра запустилась, можемо дещо коментувати. Бачимо, що за температурою процесору в нас тут всього лише 70 градусів, ну тобто це взагалі низькі температури, це завдяки рідкому металу. По відеокарті бачимо, що вона в нас зараз працює на 80 майже ватах, має 68 градусів температури, ну тобто це також повністю нормально. За режимами роботи також бачимо ПВР, все нормально, без тротлінгу. Так, давайте виставимо максимальні температури, адже нас буде цікавити, до яких показників він догріється більше за все. Тут у нас будуть будуватись графіки. Так, ну давайте запустимо.
Так, перевіряємо в нас, на яких налаштуваннях запустилась гра. Є в нас налаштування ультра. На цих ультраналаштуваннях, ну, я вже просто це перевіряв майже, ну, більше ніж там 200 чи 300 раз, скажімо, на різних ноутбуках. Тобто, якщо є якісь фризи при переміщенні картинки або самого персонажу, ну, тобто це відчутно одразу. Тут нічого такого не відчувається, все це працює в нормальному режимі так, що можна без будь-яких проблем гратись. Так, тепер будемо дивитись, що в нас за цифрами, що в нас змінилось. Ну, що в нас змінилось? 78 градусів і з піком було до 88,5. Ну, але ж тут стоїть наша схема охолодження, тому ці температури, можливо, будуть, ну, вони будуть нижчими, ніж в таких ноутбуках, там, де це не налаштовано. Маємо 86, бачили тільки що було ватт навіть на відеокарті. Так, 74 градуси, 75 було у нас максимально. Це в нас тут підтверджується в GPU-Z, 75,6 було максимальне. Так, по потужності також давайте подивимося, що нам підтвердить тут чи ні GPU-Z максимальні. Бачимо, навіть був максимальний пік в нас до 94 Вт по відеосистемі загалом та 68 максимально Вт по відеочіпу. Режими так і залишились в нас повністю всі робочі, і 88 градусів у нас було максимально на процесорі. Ось вони, ці графіки, які є. Вже за відеочіпом точно ми виходимо вже напряму. Процесор, звісно, може ще змінювати в залежності від того, як будуть виявлятися якісь ще нові завдання, наприклад, оновлення чи ще щось в системі. Проте можна вважати, що це ось цей тепловий режим, який встановлюється в цьому ноутбуці в режимі, ну, навіть ігри, тобто такої вже досить потужної. Бачимо, що тут вони, ці цифри не змінюються. Тож, можна зробити висновки, що, я ж кажу, модель ця дуже вдала, невелика за розмірами, проте потужна за самою потужністю, буде комфортною в будь-яких умовах. Так, з тих, що їх можемо зробити ми апгрейдів, це замінити диск 500 на диск більшого обсягу. Можемо поставити замість 8 ГБ планки ще одну на 16, щоб ви отримали 24, наприклад, якщо треба більше пам'яті. В усьому іншому ноутбук вже готовий до продажу з ліцензійною операційною системою, з усіма драйверами. Все це можна побачити у нас в офісі на Подолі. Проте, якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна безпечно купити цей ноутбук з гарантією 6 місяців, яку ми надаємо на всі наші ноутбуки, яка в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині. Тобто за термін гарантії розбирати ноутбук не можна. Просимо це враховувати. Якщо ви хочете якісь робити зміни, краще це зробити в нас, щоб ми це все зробили, а ви вже з відкоригованою вартістю купили ноутбук в тій конфігурації, яка вам саме і треба.
Так, немає ризиків купівлі ноутбука, тому що ви можете не сплачувати цю суму, ми не беремо передоплату обов'язкових за ноутбук. Ви можете сплатити лише 300 гривень та отримати ноутбук у вас накладеним платежем на вашому відділенні в Новій пошті. В тій комплектації, яку ви бачите, можна повністю буде все підключити до розетки, перевірити в режимі максимального навантаження. Проте, якщо ви хочете зекономити кошти на комісії Новій пошті, там на такій сумі це все ж таки відчутна буде вартість, ви можете зробити передоплату на розрахунковий розрахунок фізичної особи підприємця повністю і вже отримати ноутбук, не витрачаючи гроші на ці комісії. Тож, в підсумку маємо ось такий чудовий ASUS ROG Zephyrus GA401QM з потужними характеристиками. Є, відповідно, якісь сліди на корпусі, це буде враховано в його вартість. Вартість, як і детальні характеристики і всі фото щодо цього ноутбука ви зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. А я наразі дякую вам за перегляд. Це сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.